Я знав, що мене не кинуть, що мене хтось чекає вдома. Я знав, що мене жінка чекає, мама, дитина.
Саме віра підтримувала та надавала сили 27-річному захиснику Андрію Поповичу з Тернопільщини, який 3 роки перебував в російському полоні і нарешті повернувся у рідний край. Чоловік і досі не може усвідомити, що поруч з ним його рідні, та зовсім скоро він буде вдома.
Я не можу ці емоції передати, дуже сильна радість була. Я не можу до сих пір повірити, що я вдома. Я тоді сильно плакав, я нічого тоді не відчував. Дитина мене не впізнала, я уїжджав, їй було рік, приїхав, їй 5.
Ще у 2018 році Андрій добровільно долучився до лав Збройних сил України, аби захищати свою державу. Чоловік проходив військову службу у 15-й бригаді оперативного призначення «Кара-Даг». З початку Великої війни боєць знаходився в Маріуполі. Разом із побратимами він тримав оборону на заводі «Азовсталь», а після наказу президента України вийшов у почесний полон, щоб зберегти своє життя. Попереду на захисника чекали 3 роки полону.
Ми вийшли через міст, попали в полон, Донецьк. В Донецьку я сидів місяць, потім Луганськ, і я сидів в полоні більше 3 років. І от 3 місяці назад повернувся, тільки до сих пор не можу повірити, що я вдома.
Після повернення з полону Андрій Попович пройшов трьохмісячну реабілітацію у Запоріжжі. У Тернополі відбулась довгоочікувана зустріч захисника із мамою. Щоб побачити сина, жінка приїхала із Польщі, де й дізналася про його звільнення.
Я так тішилася, що я так радувалася, що це. Я вам не можу словами просто передати то, знаєте.
Скажіть, чи очікували ви?
Очікувала, я вірила в то, я вірила в то, що він прийде, я вірила. Я молилася, я кажу, я молилася, і все, я вірила, що він прийде.
Разом із мамою Андрія українського захисника зустрічала і Ульяна Дем'янчук, тимчасово виконуюча обов'язки Золотопотіцького селищного голови.
Показуєш, як треба любити свою батьківщину, захищати і бути вірним патріотом. І таких, як ти, і ми обов'язково москаля переможемо. Ми вітаємо тебе. Все село мобілізувалося для зустрічі героя, бо ми дуже ним пишаємося, він є гордістю нашої громади.
Наступна зупинка захисника – село Миколаївка. Саме там Андрія урочисто зустріли односельчани з обіймами, квітами та щирою радістю. На повернення військового жителі громади чекали з нетерпінням. Надалі Андрія Поповича чекає тривалий період відновлення та довгоочікуваний відпочинок, але вже поруч з рідними та в рідній домівці.